Вітаємо вас, наші любі підписники і гості каналу. Сьогодні ми завітали у невеличке, але дуже атмосферне місто в Нідерландах Брекелен. Місто Брекелен не розкручене у туристичних трендах, але має у собі щось надзвичайно тепле – історію, красу, церкви і навіть зв'язок із Сполученими Штатами Америки. Перша згадка про місто ще в 953 році. Назва Брекелен у перекладі з давньоголландської означає «перерване поле» або «низинна місцевість із водою». І це не дарма, місто виросло серед болот і лугів, які згодом осушили і перетворили на родючі землі. У середньовіччі ця місцевість стала популярною серед заможних голландців, які будували тут літні маєтки на мальовничих берегах річки Вехт. Відтоді Брекелен відомий як одне з найспокійніших місць для життя біля води. Брекелен лежить уздовж річки Вехт, яка з давніх часів була торговим і життєвим шляхом. У середньовіччі нею плавали баржі з товарами, а сьогодні тут пливуть човни, у яких люди насолоджуються тишею та зеленню навколо. Ця річка – це не просто вода, це частина характеру місця, яке живе в ритмі води, спокійно, повільно, з повагою до природи.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need until my heart Gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. A deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. A deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can.
У місті розташовані дві важливі церкви, кожна з яких має свою історію. Зараз ми бачимо католицьку церкву святого Йосипа. Побудована у ХХ столітті, вона скромна, але важлива для місцевої католицької громади. І ось неподалік ми бачимо протестантську церкву святого Іоанна, старовинна, зведена ще у 15 столітті. Вона є символом міста, висока вежа, готична архітектура та старі надгробки навколо церкви. Це тиха історія, яку відчуваєш серцем. І саме ці дві церкви відображають релігійне багатство міста, яке змінювалось з плином століть.
Історичний факт, про який мало хто знає. Сучасний Бруклін у Нью-Йорку названий саме на честь міста Брекелен. У 17 столітті, коли голландці колонізували нові землі в Америці, вони називали міста знайомими іменами. Одне з поселень отримало назву Брекелен на честь цього самого міста в Нідерландах. І хоча з часом назва стала звучати як Бруклін, її коріння саме тут, серед лугів і каналів провінції Утрехт. Це вражаючий приклад того, як невелике місто може залишити великий слід у світовій історії. Сьогодні тут мешкає приблизно 10 тисяч людей. Місто має усе для комфортного життя – школи, залізничну станцію, магазини, парки і бібліотеку. Люди їздять на роботу в Амстердам чи Утрехт, але живуть тут, серед природи, у гармонії і тиші. На вулицях будиночки з черепичними дахами, велосипеди біля лавок, гортензії і тюльпани біля входу. Тут усе живе повільно, без метушні, і в цьому справжня сила цього міста. Любі наші глядачі, якщо вам хочеться відчути справжню, неспішну Голландію без туристичних масок, але з глибоким корінням, то ця історія для вас. Друзі, підтримайте, будь ласка, нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Любі глядачі, дякуємо, що ви з нами. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!